У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про пожежну безпеку. Дізнаєтесь більше про ситуацію в області, які причини виникнення пожеж і як цьому запобігти, а також поговоримо про небезпеку отруєння чадним газом. Про все детально розкажемо вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні четвер, 6 листопада, 1352 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Миколаївщина останніми тижнями зазнає посилених атак дронів камікадзе типу «Шахед», а також росіяни почали використовувати авіабомби проти нашого регіону. Більшість із цих засобів ураження ППО збиває, проте уламки або вибухові хвилі також можуть спричинити пожежі як на промислових об'єктах, і у житлових кварталах. У ніч проти 3 листопада унаслідок удару російського дрона у Миколаєві зайнявся супермаркет. Ще одна пожежа була на території СТО. Про виклики для пожежників Миколаївщини говоримо із провідним інспектором Головного управління ДСНС України у Миколаївській області Оленою Возняк. Вітаємо вас, Олено.
Вітаю.
Отже, можна трошки деталей про ось цю масштабну пожежу супермаркету в ніч проти 3 листопада?
Внаслідок атаки зайнялася пожежа площею 2000 метрів квадратних та 30 метрів квадратних. Підрозділами ДСНС оперативно ліквідовано дані пожежі. Внаслідок пошкоджено автомобілі, вікна в багатоквартирних будинках, постраждалих, на щастя, немає. До ліквідації наслідків залучено 24 рятувальники, 6 одиниць техніки, загін швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України і аварійна бригада «Миколаївводоканал».
Зрозуміло. Ну, якщо говорити загалом про пожежі, пов'язані з російськими обстрілами, то наші радіослухачі щодня читають інформацію оперативну про те, які громади найчастіше атакуються. І ми бачимо, що це Очаківська, Куцурубська, Галицинівська. І вони, саме ці громади, під постійними атаками російських FPV та інших видів дронів. І до програми я поспілкувалася телефоном з начальницею Галицинівського загону місцевої пожежної охорони Іриною Грачовою. І ось вона розповіла, що на території громади є два відділення, де цілодобово чергують пожежні караули. Є 5 пожежних машин у них, але, щоправда, машини не нові, тож постійно ламаються. І з початку 2025 року на території громади зафіксовано 118 пожеж. Найскладніша ситуація була влітку.
Пані Ірина сказала, що доводилось інколи виїжджати по 3-4 рази на добу. Ось хотілося б почути, як загалом ось така місцева пожежна охорона допомагає оперативніше реагувати на ті пожежі, що виникають. Вони знаходяться безпосередньо на місцях, тому зрозуміло, що їм доїхати, так скажемо, до місця цієї пожежі вдається набагато швидше, ніж якщо викликати пожежні загони із Миколаєва.
Так, у місцевих пожежних охорон час слідування до пожеж до 20 хвилин, тому вони значно швидше прибувають на пожежі і ліквідовують та локалізовують пожежі.
Якщо ми будемо говорити більше про загальну ситуацію з пожежами, пані Ірина Грачова сказала про те, що дуже складна ситуація була влітку, але зараз вони фіксують дещо зменшення кількості пожеж. То що загалом кажуть нам цифри по області?
Так, у пожежонебезпечний період в нашій області було значне навантаження з пожежами, а зараз їх стало менше, але актуальне питання на сьогодні – це початок опалювального сезону і супутні ризики отруєння чадним газом у побуті. З початку року на території Миколаївської області зареєстровано 4886 пожеж, із яких в житловому секторі 640 пожеж. Внаслідок пожеж загинуло 47 осіб, в тому числі 2 дитини, і травмовано 47 осіб. Основними причинами пожеж є коротке замикання, необережне поводження з вогнем і порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей, генераторів та газових приладів.
Ось щодо небезпеки отруєння чадним газом, зрозуміло, що всіх миколаївців дуже шокувала трагедія 27 жовтня. Тоді в квартирі виявили тіла двох дітей, трирічної дівчинки і чотирирічного хлопчика. І за попередніми висновками фахівців, смерть дітей настала внаслідок отруєння чадним газом. І їхній матері, через недбалість якої і померли двоє дітей, поліцейські повідомили про підозру. І також суд прийняв рішення взяти її під варту. Це ще раз свідчить про те, що треба бути дуже уважним і батькам у тому числі, тому що вони відповідають за своїх дітей, за їх безпеку, за їх життя. Які моменти, от, наприклад, перевірити вдома, щоб прибрати ось ці ризики отруєння чадним газом?
Чадний газ, він взагалі підступний, він без запаху, без кольору і смертельно небезпечний. Типові симптоми, які можуть виникати під час отруєння чадним газом, це головний біль, нудота, запаморочення або сонливість. Якщо виникають такі симптоми, то негайно потрібно свіже повітря і викликати 103. Добре було би встановити датчик чадного газу у квартирі чи будинку, де є
Оце дуже слушна порада, тому датчик відразу буде показувати, що є певні ризики.
подавати сигнал. Також колонки і плити потрібно використовувати тільки за прямим призначенням, перевіряти, чи є тяга у вентиляції, При запаху газу не вмикати світло чи електроприлади, провітрити приміщення і закрити кран газу. І обов'язково викликати аварійну службу. Наголошуємо на тому, що газові плити не використовувати як джерело обігріву і не залишати конфорку включеною без нагляду.
Я ще хочу це доповнити коментарем від керівниці оперативно-диспетчерської служби та першої станції швидкої Катерини Сорочан. Вона як лікар пояснила певні деталі щодо отруєння чадним газом. Давайте послухаємо її.
Якщо довго перебувати в такому закритому приміщенні, починають проявлятися результати і симптоми отруєння чадним газом. А зазвичай це головний біль, нудота, блювання може бути. Якщо ще довше ти знаходишся в цьому приміщенні без доступу свіжого повітря, то тоді вже виникає порушення свідомості, порушення концентрації, деякі люди починають ставати збудженими і взагалі не розуміють, що відбувається навколо. Тобто можна в такій ситуації наробити багато ще інших поганих речей для самого себе, через те, що людина дезорієнтована і навіть не розуміє, що з нею стається. І може навіть і не подумати про те, щоб викликати там швидку допомогу або іншу якусь екстрену допомогу. Найпершим це буде відкрити вікна. Тобто відкрити вікна, провітрити повністю усю квартиру, усю кімнату, якщо немає можливості витягнути цю людину на свіже повітря. Тобто хоча б якимось чином знизити концентрацію цього газу в приміщенні, щоб і та людина, яка постраждала, могла якимось чином хоча б трошки отримати оксигену. І щоб та людина, яка прийшла їй на допомогу, так само не почала відчувати ось ці симптоми отруєння. Якщо людина сама пересувається і вона ще в здатності, вона ще в свідомості, може пересуватися самостійно, то ми можемо її просто вивести на свіже повітря і чекати вже, коли приїде швидка допомога. Але якщо людина без свідомості і вона знаходиться в цьому приміщенні, і ви підозрюєте, що там, можливо, витік або природного газу, або чадного газу, потрібно відкрити ці всі вікна, двері, зробити такий як протяг, щоб поступало більше повітря в саме приміщення. І якщо людина вже без свідомості, то потрібно їй надати стабільне положення. Це потрібно людину перевернути на бік.
Ось такі поради ви почули від керівниці оперативно-диспетчерської служби та першої станції швидкої Катерини Сорочан. Чому важливо повернути людину на бік? Тому що пані Катерина пояснила, що коли людина знаходиться без свідомості, обм'якає все тіло і в такому випадку може запасти язик, або, наприклад, якщо були якісь блювотні маси, то людина може просто цим Надихнутися цими масами. І тому дуже важливо повернути людину на бік. Таким чином ви всі ці небезпеки прибираєте. Ось ви почули лікаря, так? <laughs> Можливо, щось як професійно від рятівника можете ще додати.
Повністю погоджуюся з усіма словами. Хотіла би ще, напевно, додати до чадного газу, які зараз є ризики, це генератори. Дуже багато Так.
Зараз дуже багато використовують генератори, так.
Особливо під час блекаутів дуже багато випадків, коли вони використовуються неправильно, тому, користуючись моментом, хочу наголосити на правилах використання генераторів, правильної їх установки, купуватися в перевірених точках продажу, сертифіковані, щоб убезпечити себе від неякісного обладнання. Вони мають встановлюватися на відстані не менше 6 метрів від суміжних об'єктів і обов'язково правило номер 1 для генераторів – це вони працюють лише на відкритому просторі. Якщо розміщується генератор біля дверей чи вікон, то їх потрібно одразу зачиняти після початку роботи. Чому? Тому що генератор продукує вихлопні гази, які утворюються під час спалювання палива. Це важливі правила на тому, щоб установити їх правильно і використовувати відповідно до вимог.
Ну і, звичайно, декілька слів про профілактичну роботу, тому що це вона дуже важлива, профілактична робота, бо саме вона дає нам можливість попередити трагедії.
Початком осінньо-зимового періоду нашими офіцерами-рятувальниками громад проводиться превентивна робота щодо забезпечення пожежної безпеки, запобігання виникненню пожеж, готовності до опалювального сезону. Проводиться профілактична робота разом з посадовими особами з питань соціального захисту, з відповідальними територіальних громад, також залучаються працівники Національної поліції України. Особлива увага приділяється одиноким літнім людям, малозабезпеченим родинам і багатодітним сім'ям. У таких випадках перевіряється стан опалювальних приладів, димоходів, даються роз'яснення, листівки з рекомендаціями. Також проводиться офіцерами-рятувальниками громад робота шляхом навчання населення, роз'яснювальна робота через школи, садочки, всюди, де нас запрошують, на всі заявки ми виходимо через мобільні класи безпеки, через роботу з громадами і місцевими ЗМІ.
До речі, коли я розмовляла телефоном з Іриною Грачовою, нагадаю, це начальниця Галицинівського загону, вона теж сказала про те, що вони дуже часто зустрічаються з молоддю, з дітьми, навіть із людьми літнього віку теж, і пояснюють їм, чому важливо саме дбати про пожежну безпеку і таким чином попередити можливі трагедії. І головне, що пані Ірина сказала, вона бачить, що місцеві почали більше уваги приділяти саме пожежній безпеці. І це радує дійсно, що люди чують і роблять висновки.
Так, заходи вживаються, особливо це видно в громадах, де ми виїжджаємо дуже часто і проводимо профілактичну роботу, і деякі навіть кажуть, а у нас вже така листівка є, нам уже такий захід проводили.
Ми знаємо, як діяти так в тій чи іншій ситуації.
Тобто, так.
Так.
І це не може не радувати, якщо люди знають, що робити і як робити, щоб попередити.
Тобто результати профілактичної роботи є.
Загалом, якщо говорити про пожежі в побуті, то які моменти ви можете виділити?
Найбільше пожеж виникає в побуті це через короткі замикання, електроприлади, тому що дуже часто населенням, взагалі пожежа – це комбінована дія техніка і людський фактор. І от, власне, коли техніка підводить, то тоді найчастіше і виникає пожежа. Це коли, до прикладу, несправні подовжувачі використовуються, несертифіковані, або коли вмикаються багато приладів і люди лягають спати, або коли вони не вимикаються і люди йдуть з дому, і воно все включене, потім теж виникає пожежа. Також в осінньо-зимовий період, коли починається вже опалювальний сезон, то електрообігрівачі.
До речі, якраз до початку опалювального сезону це, мабуть, більше ризиків, тому що коли опалення немає, а на дворі холодно, якраз люди і включають опалювальні різні прилади, і тут є небезпека. І в ситуації блекауту, ми пам'ятаємо, коли в 22-му році у нас були блекаути, тоді люди вночі, наприклад, вмикали для того, щоб попрати машинки там і всі інші різні прилади вночі, лягали спати. Це теж є небезпечно, тому що людина спить, вона не може контролювати, що відбувається, тим паче, що можуть бути перепади в напрузі і таке інше, зважаючи на ситуацію, в якій ми живемо.
А також в таких випадках, коли хочеться все одразу вімкнути, то відбувається перевантаження розетки. Тому треба
Що теж може бути замикання розетки.
розподіляти і одночасно на одному подовжувачі праска, обігрівач і чайник – це великі ризики.
Загалом, коли йде мова про блекаути, так, про можливість блекаутів, а ми бачимо те, що робить Російська Федерація, вона намагається нас залишити без світла, без тепла. І ось коли в ситуації ймовірних блекаутів, що додатково, так скажемо, робить ДСНС, так, для того, щоб не втратити цю комунікацію з населенням?
На базі підрозділів ДСНС у нас постійно функціонують пункти незламності. У випадку блекаутів, якщо потрібно знайти інформацію про розташування пунктів незламності або будь-яку іншу оперативну інформацію, її можна знайти на офіційному сайті Головного управління ДСНС України в Миколаївській області, а також у соціальних мережах Instagram, Facebook.
Тобто будь-яку соціальну мережу знаходимо сторінку ДСНС і там отримуємо усю необхідну інформацію.
Так, щодня оперативна інформація, вона оновлюється, щодня зранку виставляється.
Ну і на випадок чого, там якихось надзвичайних ситуацій, ДСНС завжди додатково теж бере активну участь і розгортає пункти незламності додаткові, так, якісь пункти обігріву, тому що ми входимо в ще період низьких температур і можуть бути різні погодні ще умови, так, тому теж тут Як то кажуть, треба бути готовими до будь-чого. Ми вже завершили, так скажемо, нашу розмову. Можливо, ви би якісь для наших слухачів поради дали.
Так, перше – це дотримання правил пожежної безпеки, тому що це перше і єдине, що надійно дозволить захистити вас і ваш будинок і майно від пожежі. Перевірте своє житло, чи все справно, чи немає порушень і чи ви знаєте, як діяти у випадку пожежі або у разі отруєння чадним газом. При пожежі негайно викликати рятувальників за номером 101. У випадку отруєння чадним газом телефонувати 103, 104, 101.
Так, телефони незмінні, вони працюють завжди, тому, будь ласка, якщо така потреба є, набирайте і звертайтесь по допомогу. Дякуємо сьогодні нашій гості. Нагадаємо, що у студії Українського радіо Миколаїв сьогодні була провідний інспектор Головного управління ДСНС України у Миколаївській області Олена Возняк. І ми дякуємо нашим слухачам, які були разом з Українським радіо. А сьогодні ставимо крапку в нашій розмові. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково ще почуємось.